На весні 1915 року в ході наступальної операції німецько-австрійських військ, названої Горлицьким проривом, відбувся найбільший та найкривавіший бій українських січових стрільців, які приймали участь у протистоянні на боці Австро-Угорщини проти армії царської Росії. В подальшому січові стрільці приймали участь у П'ятій Галицькій битві, наступі Керенського, де втратили більшу частину своїх бійців. Загалом січові стрільці під час подій Першої світової війни приймали участь на боці різних сторін, як австрійської, так і російської. Однак це українське військове формування потребує окремої уваги, оскільки їх діяльність та традиції мали великий вплив на формування сучасної української армії, її форми, музики та термінології. Це були перші в історії воєнні формування, які відбиралися за національною ознакою. З розпадом Австро-Угорської імперії українські січові стрільці стали основою Галицької армії, яка в подальшому захищала Західноукраїнську Народну Республіку від посягань Польщі. Та ж частина січових стрільців, яку взяли в полон російські війська в 1917 році, сформували Галицько-Буковинський куринь, який в подальшому став основою для формування армії Української Народної Республіки.